Заходи з профілактики ящуру систематично здійснюють представники Держпродспоживслужби в Закарпатській області.
Всі ми знаємо, що в сусідній державі, в Угорщині та Словаччині, зафіксовано уже на сьогоднішній день 9 випадків цього захворювання. І з метою убезпечення наших громадян, а також фермерських господарств, які здійснюють діяльність на території області, службою проводяться ряд вичерпних заходів, передбачених інструкцією по профілактиці та боротьбі з ящуром.
Із фермерськими господарствами проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу.
Це недопущення сторонніх осіб в господарство, це також переведення на закритий режим роботи фермерських господарств, які утримують велику рогату худобу, овець, свиней, кіз. Також забезпечення проведення дезінфекційних заходів. В обов'язковому порядку вони мають виставити дезінфекційні бар'єри для того, щоб унеможливити потрапляння вірусу в їхнє господарство.
Крім того, постійно моніторять ринки Ужгородського району.
Зокрема, звертаємо увагу на те, щоб всі оператори ринку, які здійснюють торгівлю молочними виробами, м'ясними виробами, сировиною тваринного походження, це, зокрема, м'ясом, щоб у них всіх були наявні супровідні документи. Також лабораторія застосовує свої заходи, вона контролює це жорстко на сьогоднішній день, тому що ящур – це висококонтагіозне захворювання.
Ящур вражає здебільшого велику рогату худобу та свиней, проте може й овець, кіз та інших парнокопитних жуйних тварин. Впливає на сільське господарство та секторальну економіку. Має понад 60 штамів. В Ужгородській лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи ретельно все перевіряють. Насамперед документи.
Довідочки про здорову тварину, яка поступає на ринок. Це має бути довідка або декларація виробника, якщо вони йдуть з комплексу. Це сугубо, що то тут є. Потім друге, що <coughs> саме більше, що звертаємо увагу, це що молочну продукцію, яку зараз торгують на ринку, щоб були привиті і здорові наші тварини, їхні тварини. З ідентифікаційними номерами, все, що як має бути, що в них є на хазяйстві. І це вони тепер, якраз тепер йде такий час, що прививають худобу на селах. І вони їх прививають і зразу привозять довідки, що вони можуть торгувати на ринку і корови здорові.
Після перевірки документів перевіряють продукцію.
Зразу дивимося в першу чергу на огляд тої туші, що є, транспортний засіб, у них же ж теж є документи всі, що той. Ну і беремося вже за огляд туші, органолептика, запах, нюх. Потім вже робимо сугубо свинину, дивимося на трихінельоз і на фіноз. Є такі хвороби, які Дивимося їх постійно.
Люди можуть хворіти на ящур і переносити вірус у респіраторному тракті протягом 24-48 годин. Ящур передається через прямий контакт з інфікованими свійськими або дикими тваринами, а також через забруднені продукти тваринного походження, необроблені забруднені м'ясні продукти та забруднене молоко.
А передається саме більше через молоко, якщо воно не оброблено. Зато ми робимо, їм говоримо, що якщо і кажіть, ми кажемо, що тепер більше, щоб кип'ятили то молоко.
Ще ящур передається через предмети, фоміти або ятрогенно, тобто через забруднений одяг, взуття, обладнання чи матеріали, або ж вітром. Низькі температури та висока вологість сприяють передачі вірусу вітром. У якості продукції зацікавлені й продавці.
Люди привозять зазвичай із сіл, самі вирощують із довідками, потім м'ясо проходить через в лабораторію, і кожна туша проходить перевірку. І на основі перевірки видається лабораторний висновок, що м'ясо придатне для вживання, для продажу. Вказується, що м'ясо придатне, термін 3 доби, термін реалізації м'яса. Так кожна туша без лабораторії аж ніяк не.
Липовець.
Розкажіть, звідки у вас продукція, як вона перевірена?
Маю коровки, коровки свої маю. Доїмо, годуємо, кормимо, прививки мають. Здорові, слава Богу. Хороший домашній творожок. Кожен раз ти приїхав, сметанку, молоко, творожок, все беруть на перевірку. Все як має бути. Слава Богу, ще ніколи не мали проблем.
Покупці часто обирають саме продукцію на ринках.
Раз, два рази в тиждень я приходжу за продукцією. Ця жінка вже давно тут працює, і продукція у неї провірена. Так що дуже смачна, сметанка, молочко, все вкусне.
А я не місцева, але я розумію, що треба купувати саме на базарі саме молочну продукцію, тому що в магазинах продають несправжні товари, скажімо так, пластмасу. Во. Але тут дуже смачно. Я вже другий раз купую, мені дуже подобається.
Роботу із запобігання ящуру проводять і на кордонах.
Там застосовується тотальна перевірка всіх громадян і всіх вантажів, які завозяться на територію України, а також ручна поклажа, що завозять наші громадяни. Це створює надзвичайну небезпеку стосовно занесення цього вірусу на територію нашої держави.
Пані Ліліана нагадує про небезпеку придбання харчових продуктів на стихійних ринках. Адже така торгівля абсолютно не контрольована і вся відповідальність на покупцеві.